Великодній ярмарок у палаці Потоцьких. Такий захід вперше відбувається в Івано-Франківську. До участі запрошують усіх охочих. А про всі деталі розкаже наша Ірина Никорович.
Війна не перешкода. На території Палацу Потоцьких запрацює Великодній ярмарок. За словами організаторів, таким чином, зокрема, хочуть ознайомити вимушених переселенців, велика кількість яких оселилася на Прикарпатті, з традиціями нашого краю.
Завжди велику увагу наші газдині і газди приділяли підготовці до Великодня, підготовці до цього світлого часу і страсного часу Великодніх свят. І це робилися толоки, прибирання, і готували, власне, як і з чим будуть йти до свячення на Великдень, і з чим будуть сідати за святковий стіл.
Саме товари та послуги, необхідні для великоднього кошика і столу, й планують продавати на ярмарку. Однак продавців святкової продукції ще шукають.
Пропонуємо нашим підприємцям, нашим майстрам з хендмейд, з рукоділля, з виготовлення різних великодніх, скажімо, атрибутів, долучатися до цієї ярмарки і, власне, запрошуємо до участі. У нас є інформація на сторінці у Facebook, там є телефони, до кого треба телефонувати.
Також впродовж великодніх свят тут відбуватимуться й інші тематичні заходи.
Впродовж Страсного тижня, впродовж свят і аж до провідної неділі у нас будуть тут інсталяції, будуть події відбуватися теж присвячені Великодню і, е, власне, і перед Великоднем, тобто страшний, Страсний тиждень будуть теж е, певні духовні і мистецькі події. Е, в основному це інсталяції, виставки, але будуть і такі точкові вкраплення е, з е, духовною музикою і інше.
В охочих взяти участь у ярмарку є ще тиждень, аби подати заявку. Триватиме він з першого по чотирнадцяте квітня.